ФБР та прокуратура Сполучених Штатів розслідують справу екс-президента ФІФА Зеппа Блаттера. Про це повідомляє американський канал ABC з посиланням на джерела, близькі до розслідування. У вівторок Блаттер подав у відставку нібито через те, що не відчуває належної підтримки у ФІФА. Він відпрацював 4 дні після того, як його переобрали на цю посаду. Про те, як світ реагує на відставку Блаттера, дивіться далі.
Відставку Блаттера підтримав міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр. На його думку, розрив між футбольними вболівальниками та функціонерами ще ніколи не був таким великим.
Аби футбол вижив і в нього повірили, треба почати все спочатку. Я щасливий, що відставка пана Блаттера зараз дає змогу це зробити.
Йорданський принц Аль-Хусейн, який програв Блаттеру останні вибори президента ФІФА, заявив, якщо призначать нове голосування, він знову буде балотуватися.
Перш за все, я дуже радий, що зміна відбулася. Я не можу сказати нічого, крім того, що радий за підтримку, яку я дістав від ФІФА. І ми повинні працювати, працювати над тим, щоб змінити ФІФА.
Інший нещодавній кандидат у президенти, колишній футболіст Луїш Фігу, каже, настав украй відповідальний момент для світового футболу, тож він не впевнений, чи варто зараз іти в президенти.
На мою думку, зараз важливий час для всіх ключових осіб у футбольних асоціаціях, аби подумати над рішенням пана Блаттера піти у відставку і подумати про майбутнє асоціації загалом.
Британське видання Daily Telegraph пише, через відставку Блаттера у ФІФА можуть переглянути рішення проводити чемпіонат світу 2018 у Росії і віддати мундіаль Великій Британії, яка також подавала заявку, і має стадіони й гарну інфраструктуру після Олімпіади 2012 року. Минулого тижня у Швейцарії арештували сімох високоставлених чиновників ФІФА. Ще шістьох нині шукає Інтерпол. Їх підозрюють у корупції та махінаціях, здійснених упродовж 20 років, на загальну суму майже 150 мільйонів доларів. Арсен Цимбалюк, новини на Першому.